<clears throat> Вітаю! Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі представляю сорт диплоїдної аличі або сливи, сорт Альонка або Оленка. Ось бачите, яка красуня. В цьому році перевантаження. Багато їх зав'язалося. Дивіться, що робиться. Гілки ломе. Так. Бачите, які вони. Зараз давайте одну візьму. Подивимося. Ось отака форма. Вони ще не дозріли повністю. Або зараз я вернуся назад. Ось в мене теж одна гілочка є. Тут, тут теж Альонка. Так, ось візьмемо. Тут вони вже трошки кращі насчет дозрівання. Ось такі вони. Бачите? Одного положу, щоб не мішав, бо в руках важко держати. Такі величенькі, такі, ух, неудобно три держати, воно випаде. Так, дивимося. Кулястої форми, вкрита пруїновим сизим нальотом, який легко стирається. Кулястої форми. Так, давайте зараз попробую розкусити. М-м-м. Смачна. Смачна дуже. М-м-м. Солодка. З кислинкою. Кісточка на деяких плодах відокремлюється, на деяких з м'якоттю. Що стосується зимостойкості, проблем немає. Але дуже уражується моніліозом. Потрібні обробки хімічними препаратами. Ось бачите, моніліоз що зробить. Уражується, так що потрібно пам'ятати, що без обробіток плоди схильні до гниття на дереві. Ось я і обробляв, але все одно, дивіться. Ось, бачите, клац і впало. Дивіться, гниліє. Бачите, хоч і обробітки робив.
Дуже цей сорт полюбляє тля, зажовує, тому потрібні обробки хімічними препаратами як від шкідників, так і від грибкових захворювань, особливо від моніліозу. Ось такі красунчики. Ось бачите, такі вони. Це в мене сорт Оленка. Ну і десь, може, ще хай недільку повисить. У мене потім такі стануть темно-бордові, майже чорні. І вже вважатиметься, що вони дозріли. А поки що, якщо беру, ще тугенькі вони. Хай ще трошки повисять. Бачите, трошки зеленкуваті, ну вже, вже м'якенькі. А ну зараз ще цю. Ммм, ммм, вкуснятина. Добренька, добренька. Ммм. Добре, рекомендуємо. Хоч і потрібно обробляти від шкідників і хвороб, але сорт достойний. Урожайний, рекомендую вам для вашого саду.